Чим запам'ятався 2025 рік? Почався він із мирних переговорів, які тривають і досі. Їхнім найбільшим результатом були великі обміни між Росією та Україною, а також коротке повітряне перемир'я. Запам'ятався рік і трагедіями, загибеллю активіста Ганула, політика Парубія, масштабною повінню в Одесі та постійними російськими ударами, що призводили до жертв серед цивільних. Відбулися у 2025-му й серйозні політичні перестановки. Юлія Свириденко стала прем'єркою, Денис Шмигаль – міністром оборони, мера Одеси було звільнено з посади і позбавлено громадянства, а голова ОП Андрій Єрмак залишив посаду. Окремо слід згадати й операцію українських спецслужб, вибухи на Кримському мосту, легендарну "Павутину", ураження російських цілей у Чорному, Каспійському і Середземному морях, а також постійні удари по заводах та нафтобазах на Росії. Не обійшлося й без скандалів, спроби ліквідувати НАБУ та САП, яка обурила людей і змусила їх вийти на вулиці, а згодом оприлюднення плівок Міндіча та викриття масштабної корупції в енергетиці. На фронті ситуація теж непроста, бої поширилися на Сумщину і Дніпропетровщину, а просування РФ на Донбасі продовжується. Та попри всі складнощі, Україна тримається.